Продовження улюбленої рубрики «Без комісії для орендаря». Квартира, яка в дуже файному місці з прекрасним ремонтом, вже є в нашій агенції нерухомості. І вона пропонується в оренду без комісії для орендаря. І так, таким чином виглядає кімната. Це основна кімната, де є двоспальне ліжко, є достатньо шафів, як ви бачите, ремонт гарненький, світленький, тут є кондиціонер, відповідно балкон, який закривається, е, є достатньо шафів, телевізор можна підключати через H D M I вход. Достатньо все просторо і зрозуміло, квартира на восьмому поверсі, тобто не останній, але і не саме низький. Тут дитяча кімната, яка використовувалася як дитяча, але може бути використовуватися просто як кімната. Прихожа зона достатньо велика, можна розмістити достатньо речей, сумісний санвузол. Все в сучасному стилі, можна сказати, квартира трошки інстаграмна. Як бачите, унітаз з інсталяцією, є Bosch, е, бойлер, відповідно, пральна машина. І ще нетипово для такої категорії будинків, це така велика, велика, велика кухня, де можна вмістити багато гостей, нормальний холодильник, є, опять же, достатньо шаф. І ось таким чином виглядає кухня з цього боку. В будинку є газ. Квартира за... Читайте в описі, скільки буде здаватися в оренду, і пишіть свої коментарі. А кому потрібно, записуйтесь на перегляд. Це вулиця Шолом Алейхема, квартира з прекрасним виглядом, і неподалік тут є метро Лісова або Чернігівська і гарний парк Кіото. Хто знає, той знає. І ось таким чином виглядає вигляд з вікна.